Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Калиня, усього у десяти кілометрах від міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається одноповерховий цегляний будинок загальною площею п'ятдесят шість квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Із комунікацій до будинку підведено світло, газ, вода поруч з будинком та каналізація септиком. Поруч з будинком розташовано магазин, автобусна зупинка. Загальна площа ділянки тридцять соток. Усе приватизовано. Будинок потребує косметичного ремонту. На ділянці розташовані усі необхідні господарські споруди, є гараж, сарай та літня кухня. Вартість будинку дванадцять тисяч доларів. Можливий торг. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.